Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Зараз покажу, що це. Оце ось такий механізм, напевно, щось до пневмо інструментів відноситься. Що тут потрібно зробити? Потрібно цю от частину ручки, яка ось так тут, ну, сприймає навантаження загалом. Вона ось тут тріснула якраз по центру, в принципі, загалом там, де і самий навантаженіший ділянка цієї ручки всієї. Як бачимо, замовник вже намагався її поремонтувати. Загалом я вважаю, ну, ремонт доволі такий цікаве рішення прийняв замовник, такими от металевими планками зміцнив, зробив отвори і це все закріпив. От, але він хоче, щоб це все естетично красиво виглядало. От, тому мені прислав цей весь механізм разом. От, я розберу. Також, ну, тут ця резинова деталь знімається. Ось такої от конфігурації ручка. Подивлюся, можливо, щось можна буде зміцнити. Як варіант зміцнення, ну, те, що вже зараз бачу, замінити отут це кріплення на довший елемент кріплення і зробити ще таке ухо з іншої сторони. От. Ну, побачу, що з цього вийде. Спочатку буду робити модель так, як в оригіналі. От, а потім буду бачити, чи є сенс зміцнювати. Тож не перемикайтесь, дивіться далі, покажу, що з цього вийшло. І от що вийшло. Уже встановив, ручка виконує свою функцію. От така от це розломана. В даному випадку ця ручка була так розломана, що було достатньо того, щоб я зняв з неї розміри і зробив таку ж саму. Кому потрібно також виготовити якісь ручки або заглушки, чи ще якісь такі різні цікаві елементи, можете звертатись. Мої реквізити для замовлень в описі під відео. Всім гарного дня, ставте лайки.